Доброго ранку.
Ура!
Доброго ранку.
Доброго ранку. Я вже бачу спікера.
Та ти що?
Я теж вас бачу.
Ми всі дуже раді вас вітати. Бажаємо вам доброго ранку. Маємо надію, що він такий є. Ну що, готуйтеся до активного зараз заняття.
Доброго ранку.
Займайте зручне для себе місце і будемо починати.
Добре, будемо м'яке місце знайдемо.
Це суперово. Ну все, передаю слово пані Ксенії, починайте свою руханку і гарного настрою всім.
А знаєте?
Так, всім знов доброго ранку. Я хотіла запитати, це Марк мене завжди бачить, да?
Доброго ранку.
Що спікер вже зайшов. А як ти дізнаєшся, що це я? Ти мене шукаєш? Чи по мені видно, що зараз буде руханка?
Він уже нас знає як рідних, так, Марк?
Зараз. Да. Марка, мікрофончик вимкни. Після тренування скажеш. Так, вмикаємо нашу музику. Зараз. І будемо починати. Починаємо стрибати на місці. Стрибаємо. Молодці. Носочки вперед підіймаємо. В різні боки. П'яточки до сідниць. Супер. А тепер робимо вдих, видих, вдих і присідаємо трохи. І видих. Ще нижче. Ще. І ще. І витягуємось догори. Ніжки піднімаємо рівненькі. Колінка не згинаємо. Робимо коло. В інший бік. Ану рівні-рівні натягнути, як струнка. Робимо видих. Поїхали, голова вправо, вліво. Вперед, назад. Носик в один бік, в інший. Заглядуємо собі за плече. Дивимось, що там позаду.
Робимо черепашку на мене носик. Носик на мене, молодці, клас. А ну далі, далі. Прям до мене тягнемось. Ще. А плечі залишаємо. Супер. І робимо друге підборіддя. Друге підборіддя вже. Штовхаємо потилицею стінку, яка позаду нас. Є, відпочиваємо. Розслабили голову. Ручки поставили. Малюємо коло. Рівні, рівні натягнуті. Скоріше. Бистріше, бистріше. Ще, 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 ще. Ще, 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 ще. І назад. Є. Зараз я зніму сережку, щоб вам не стукала. А ви крутіть ручки. Крутіть, крутіть. Ще, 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 ще. Бистріше. А тепер дивіться, дві ручки догори. Я покажу так, щоб вам краще було видно. Одна вперед, одна назад. Робимо таку лодочку. Потім вниз, змінюємо і догори. Поїхали. Лодочка. Вниз, змінюємо догори. Ще один, два, три. Рівні ручки. А тепер прискорюємось. Одна вперед, одна назад. Пробуємо, пробуємо. З першого разу так не виходить, але треба пробувати. Супер. Тепер інша ручка вперед. Інша. Поїхали. Є. Дві ручки догори. І робимо як крила. Вниз, догори, вниз, догори. А внизу робимо хлопочок. Поїхали. Догори, хлопок, догори, хлопок. Ще, ще, ще плескаємо. Рівні ручки. Рівні. Є. Взяли замочок. Робимо хвильку, наче море. Замок. Місимо, начебто тісто. Хвиля. Тісто. Хвиля. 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 Уважно слухаємо тісто. Є, супер. Скинули ручки вниз. Зробили видих. Ручки на собі на талію поставили. Робимо нахил вперед.
Колінка рівні. Витягую ручки вперед. І роблю коло одною ручкою. 1, 2, начебто пливу. 3, 4. І залишаю. Залишаю. Ще. Інша. 1, 2. Зупинила. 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 Рівні ручки. Дві ручки. Догори. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 тримаю. А ну дивіться, нахиляюсь якнаймога нижче, а ручки якнаймога вище. Є, молодці. Я подивлюсь на вас, ручки тримаємо рівні, рівні, рівні. Молодці, бачу, там із матусею роблять. Супер. Нижче. Так, хто там в камеру заглядає? Ліліана, а ну давай бігом ручки догори. Я все бачу. Вирівнялись і робимо коло бедрами. Велике-велике коло, більше. В інший бік. А тепер дивіться, одна ручка догори, друга в бік. Якщо в мене права ручка догори, то права ніжка на колінко. Стоїмо. Підіймаюсь на носочок. 1. І вниз. 2. Вниз. 3. Вниз. 4. Вниз. Змінюю. Носочок. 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 Є. Молодці. Дві ручки в різні боки. Ніжку на колінко. На колінко. Присіла. Присіла. Дивіться, як це збоку виглядає. Нижче, нижче, нижче. Тепер взяли уявний м'ячик. Уявний м'ячик взяли. І робимо ним коло. Оп, тримаємо м'ячик. Оп. Рівні ручки. Дивіться, вже ж м'ячики повипадали. А ну нижче присіли. Змінюємо ніжку. Різні сторони ручки. М'ячик, коло. 1, 2, 3. А ну ніжку підняли. 4. І в інший бік. 1, 2, 3, 4. Робимо вдих. І видих вниз. Ще вдих. І видих. Піднімаємо ніжку. І тягнемо коліно до себе, до плеча тягнемо, якнаймога вище. Тягнемо, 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 тягнемо.
Обійняли колінку. Дуже-дуже сильно обійняли. Є інше. Тягнемо до себе. А на носочок натягнуть. І ніжка, на якій стоїмо, рівненькі. Ой, молодці, супер, є, є. Тепер коліна приклеїли один до одного. П'яточку беру і тягну до сідниць. Але коліна склеєні. Колінка разом. Ручку в бік. І тепер п'яточку тягну вперед. Вперед. Є, тягнемо, тягнемо, тягнемо. Софія молодець. Шваб, Маша, ну колінка склеїла. Колінка склеїла. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. Беремо тепер себе за носочок і витягую ніжку. Витягую, витягую. Наскільки можливо витягую. Ще, ще, ще. Є, молодці. Інші коліна склеїли. Друга ніжка. П'яточка до сідниць. Колінка склеїли. Бігом. П'яточку вперед. Є, супер. Беремо за носочок і витягуємо ніжку наскільки можливо. Витягуємо, витягуємо. Стоїмо, не шатаємось. Молодці, подивлюсь на вас всіх. Ой, дівчата, як вас там багато, такі на Настя і Аня. Молодці, а ну давайте всі підняли ніжку. Є. Спіймали коліна, робимо коло. 1, 2, 3, 4, в інший бік. 1, 2, 3, 4. В різні. 1, 2, 3, 4 до себе. 1, 2, 3, 4. Носочок беремо собі ручкою і розминаємо стопу. Малюємо коло. В один і в інший бік. Друга ніжка. В інший. Так. А зараз ми будемо, дивіться, я спробую показати вам на підлозі. Нам треба буде лягти на животик.
Є. Витягуємо. Одну долоньку кладемо собі під лоб, другу ручку витягуємо і піднімаємо тільки ручку. 1, 2, 3, 4, 5. А лоб на долонці лежить. Лоб на долонці. Рівно руку, рівно вперед. Дивіться ще, ось отако. 1, 2, 3, 4. Ще 5 разів. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Інша ручка. Інша. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ще, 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 ще. Боже, які ви класні. Супер. Піднімаємо, піднімаємо ручки. Є. А тепер дивіться, ось ми лежали, піднімаю сіднички і сижу собі на п'яточки. Є. Сіла на п'яточки, колінка в різні сторони. І сідничками сідаю на підлогу. Вийшло? Дивіться, сиділа на п'яточках, колінка поширше, підняла сіднички і посадила на підлогу. Є? Маша, бачу. В кого не сидять, це нормально. Ви просто себе тримайте ручками. В кого сидить, то супер. Є? В кого сіла сіднички, то колінка якнаймога ширше поставили. Робимо султанчика. І ми вже робили таку вправу. І не відриваючи лікті друг від друга, тягнемо догори. Вверх, вверх, ще, ще. А лікті разом вище. Можете вище. 1, 2. А Маша, не відпускай дуже низько, залишай їх отут. 1, 2, 3, 4. Нижче підборіддя не відпускайте. 5, 6, 7, 8. Відкриваємо. Закриваємо. Відкриваємо. Закриваємо. І 1, 2, скоріш, 3, 4, молодці, 5, 6, 7. Робимо так ривок. 8, 9, 10 залишили. І тягнемо таким кутом догори. 1, 2, 3, 4, 5, 6, молодці, 7, 8, 9, 10. Кут вниз.
І робимо так само. 1, 2, 3, 4, молодці, 5, 6, 7, 8. Збираємо ніжки і складуємо ручки за спиною. Султанчика за спиною. Склали? О, Маша, супер. А тепер, не відриваючи ручок, підіймаємось на ніжки. Стоїмо. І тепер нам треба буде, дивіться, що зробити. Оцей замочок провернуть вниз і вверх. Вниз і вверх. Не відриваючи долоняк. Є, Маша, молодець. Намагайтесь не відривати долоняк. Є, Леона, молодець. І наостанок вправа, яку я давала на початку наших руханок. Одна ручка витягуємо. Хтось, напевно, пам'ятає. Інша, робимо хрестик. Робимо замочок. Замочок. Витягуємо. Лікоть і в дирочку задіваємо. Показую ще раз. Рука, інша, замочок, прокручую, лікоть і в цю дирочку одягаю. Є, давайте ще раз без мене, Маша, давай, давай, можеш. А ну, да, ще раз, да? Ось робимо долоньки в різні сторони, в різні сторони. Роблю хрестик, зробила замочок, підкрутила, і тут треба лікоть витягнути. І в мене ось така дирочка виходить, виходить. І вдіваю. Катерина Зюман, що там? А, ні, Катерина, дивись, дивись, давай разом зі мною, Катерина. Долоньки в різні сторони став. Отак, роби хрестик. Хрестик. Замочок. Замочок. Є. Тепер до себе. Да, все правильно, вірно. Так. І тепер тобі треба оцей лікоть засунути. Давай, давай. О, і в цю дирочку вдівай. Молодець, давай, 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 давай. Є, супер. Молодці, клас. На сьогодні ми закінчили. Ви всі дуже круті. Підійдете до своїх батьків і скажете, щоб вони такий замочок собі на шию вділи. І я вам скажу, що половина не зробить, бо це можуть робити тільки дітки.
Пані Ксенія, у нас тут були питаннячка, ручки тримали, мікрофончики активні, можете запитати, але не всі разом, будь ласка.
Я хотів сказати, я просто бачу, бо я вже гадав, бо я бачу, як ви як рідні.
Ми як рідні, так, Марк.
О, да, ви теж як рідні.
Дуже дякуємо. Ти нам теж як рідний. І всі-всі-всі дітки вже як рідні. Дуже багато діток приходять на ефіри, і ми цьому дуже-дуже раді.
Хто ще хотів запитати?
Ну що, зарядилися на позитивний день?
Ми про вас всіх пам'ятаємо.
А можна я попробую?
І я не можу зробити Дякую, до побачення.
А можна я попробую?
До побачення.
Можна, а можна я хотів із вами потренуватися для
До побачення.
зайчиків я.
Обов'язково, Марк, потренуємося. Ми вас всіх обнімаємо. Гарного вам дня. Чекаємо вас на наступних ефірах.